Добрий день, діточки! Ось і закінчилась вже зима. І до нас прийшла... А яка пора року зараз? Яка сьогодні настала пора року? Вірно, сьогодні до нас прийшла весна. Все навкруги ожило, все радіє сонечку, тепло. Ходімо весняного ранку в поле, в ліс та подивимось, хто як весну зустрічає. Ось починають з'являтись перші квіточки. Перші прилетіли до нас граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже з'явилися. А пройде небагато часу і повернуться додому усі птахи, які відлітали у вирій. Лелеки, зозулі, ластівки, солов'ї. Ось вони відпочинуть після дороги та почнуть гнізда будувати. А потім у них з'явля... з'являться маленькі пташенятки. Одним із перших із тварин прокидається після зимової сплячки ведмідь. Та виходить з берлога ведмедиці не сама, а з маленьким ведмежа, який народився наприкінці зими. А тільки з'явиться молода травичка, їжак вилізе із свого лігва, потягнеться та наче свою колючу шубку від сухого листя чистити починає. Почиститься та й побіжить собі на полювання, тому що зголоднів. А ось і зайчик. Взимку він був білий, пухнастий. А прийшла весна і починає зайчик ліняти. Ліняє, поки свою білу шубку на сіру не змінює. І не жарко тепер, і під кущиком зручніше ховатися. На початку весни народжуються і маленькі зайченята. Ось такі. А ось і білочка. Свою сіру шубку вона поміняла на руду. А ось і її більченя.
Народжуються дитинчата і у лисиці навесні. І в родині вол- волків теж поповнення. Народилися вовченята. А коли добре прогріє землю сонечко, прокинеться від зимового сну і жаби, нагріються на сонечки та побегуть до ставка, щоб там плавати, кумкати, по-своєму весні радіти. А там подивишся, і комашки почнуть літати, стрибати та повзати. Дуже раді весні усі. І ми з вами теж. Вчитись з задоволенням. До зустрічі!